Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Вітаю вас, дітки! Сьогодні запрошую разом зі мною цікаву математичну подорож на математичному потязі. Готові? Поїхали! Ой, щось наш потяг стоїть на місці і нікуди не їде, так? А як ви гадаєте, чому? Ну, звісно ж, тому що не всі пасажирчики зайняли свої місця. А подивіться, будь ласка, уважно у віконечко потяга. Хто у нас буде сьогодні пасажирами? Так, це будуть цифри. Давайте разом з вами зберемо всі цифри в потяг. Увага на екран. Це в нас цифра, молодці, один. Наступна цифра в цифровому ряді в нас яка, підкажіть мені? Молодці, два. Після двієчки у нас йде, розумнички, цифра три. Після цифри три в нас йде, згадуйте, так, цифра чотири. І після чотирьох у нас йде, молодці, цифра п'ять. Давайте ще раз назвемо всі цифри. один, два, три, чотири, п'ять. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яка цифра більша? два чи один? Молодці, цифра два. А наскільки двієчка більша від одинички? Так, на один. А яка цифра менша? чотири чи п'ять? Так, цифра чотири менша від п'яти. На скільки? Так, на один. А яка цифра більша? три чи чотири? Молодці, цифра чотири більша від цифри три. На скільки? Так, на одиничку. Ну що ж, цифри зібрані, відправляємося в подорож. Осінь кругом побувала, врожай на зиму готувала. Грушки, сливки, виноград обтрусила увесь сад. Городиком пробігала, всі овочі позбирала. Зазирнула на поля, закінчились всі жнива. Поки й нам не час гуляти, врожай ми маємо поскладати, заодно й порахувати. Дітки, давайте разом з вами подивимося, а який же врожай назбирала осінь? І скільки його вистачить нам з вами на зиму, чи не вистачить? Так? Поїхали!
Дивимося на перший малюнок. Скажіть мені, будь ласка, що це? Так, це груша. А це в нас що таке? Виноград, молодці. А це, так, гарбузик. А з виноградиком за ручку хто в нас тримається? Розумнички, це слива. А це в нас хто такий червоненький? Молодці, помідорчик, так? У нас овочі і фрукти. Дивимося. Перший кружечок. Якого кольору? Так, фіолетового. А ну подивимося, що в нас тут фіолетового кольору і скільки? Так, одна сливка. Одна сливка. Цифра яка? Молодці, один. Далі, кружечок якого кольору? Так, жовтого. Дивимося, що в нас тут жовтого кольору і скільки. Так, грушки. Скільки їх? Так, дві грушки. Якого вони кольору? Молодці. Жовтого скільки їх? Так, дві. І цифра у нас. Розумнички, два. Груші, слива. Це в нас овочі чи фрукти? Молодці, це в нас фрукти. Далі дивимося, якого кольору кружечок. Так, червоного. Шукаємо, що в нас тут червоного кольору, і рахуємо. Так, помідорчики. Скільки їх? Молодці, три помідорчики. Помідорчики – це в нас овочі чи фрукти? Молодці, овочі. Далі кружечок якого кольору? Зеленого. Рахуємо, що в нас тут зеленого кольору. Так, виноградик. І скільки виноградик у нас? Молодці, чотири. І цифра чотири. Виноград, дітки, це в нас овочі чи ягода? Так, це в нас ягода. І останній кружечок якого кольору? Молодці, помаранчевого. Рахуємо, дивимося, що в нас тут помаранчевого кольору. Так, гарбузики. Скільки їх? Ану, шукайте. Можливо, чотири? Ні? А скільки? Так, п'ять. Розумнички. І цифра п'ять. Трішки втомилися, тому відпочинемо. Один, два. Всі присіли. Потім дружно підлетіли. Три, чотири. Нахилились і з криниці гарно вмились. П'ять, шість. Ми веселі. Крутимось на каруселі. Сім, вісім, в потяг сіли, ніжками потупотіли.
Далі я пропоную вам порозв'язувати приклади. А скажіть мені, для того, щоб розв'язувати приклади, що ми повинні з вами знати? Так, ми повинні знати цифри і математичні знаки. Цифри ми з вами вже повторили, ви знаєте їх дуже і дуже чудово. Давайте ж згадаємо, а які в нас є математичні знаки. Перший знак називається як? Так, плюс. Скажіть мені, плюс – це знак збільшення чи зменшення? Це коли ми щось додаємо чи коли ми навпаки щось забираємо? Молодці, звісно ж, це знак збільшення, коли ми щось додаємо. Далі, як цей знак називається в нас? Молодці, знак мінус. А це знак зменшення чи збільшення? Ну, звісно ж, зменшення. Це коли ми щось забираємо чи додаємо? Так, коли ми забираємо. Ну і останній знак дорівнює, так, коли нам треба вже записати відповідь. Пригадали? Приготувалися? Ну що ж, починаємо. І перші приклади у нас, ну подивіться уважно, який тут знак? Плюс чи мінус? Так, плюс, отже, перші приклади на додавання. Ми будемо збільшувати чи зменшувати? Так, збільшувати. Поїхали. Одне яблучко і одна грушка. Разом їх буде скільки? Рахуйте. Молодці, два. Читаємо приклад. До одного додати один буде два. Шукаємо двієчку в цифровому ряді. Так, молодці, ось вона. Наступний приклад. Скільки тут картоплинок? Так, дві. А гарбузиків? Так, один. А разом їх порахуйте швиденько оченятками. Розумнички мої, три. І читаємо приклад. До двох додати один буде три. Шукаємо в цифровому ряді циферку три. Молодці, ось вона. Далі дивимося, скільки вишеньок? Так, дві. А скільки апельсинчиків? Теж два апельсинчика. А разом швидесенько рахуємо, скільки їх разом? Так, молодці, чотири. Читаємо приклад, але вже трішки по-іншому. Два плюс два дорівнює, так, чотири. Знайшли цифру чотири в цифровому ряді? Розумнички мої. І останній приклад на додавання. Скільки полуничок? Так, три. А скільки грон винограду? Молодці, два. А разом рахуйте самі і кажіть мені, скільки їх разом, цих ягідок? Так, разом їх п'ять. Читаємо приклад.
три плюс два дорівнює п'ять. Знайшли цифру п'ять в цифровому ряді? Розумнички мої. А тепер переходимо до прикладів на віднімання. Приклади на віднімання – це коли ми зменшуємо чи збільшуємо. Так, коли ми зменшуємо. Починаємо. На городі було скільки капустинок? Так, три. Одну капустинку мама вирвала. Скільки залишилось капустинок? Молодці, дві капустинки. Складаємо приклад. Від трьох відняти один залишиться. Так, молодці, два. Наступна картинка. Що тут у нас? Так, грушки. Скільки їх? Молодці, чотири. Три грушки з'їли. Скільки залишиться грушок? Так, молодці, одна грушка. Читаємо приклад. Від чотирьох відняти три залишиться. Молодці, один. І останній приклад. Що це у нас таке? Так, картоплинки. Скільки картоплинок? Молодці, п'ять. Дві картоплинки зварили. Скільки залишиться картоплинок? Розумнички мої, три. І читаємо приклад трішки іншим способом. П'ять мінус два дорівнює, молодці, дорівнює три. От наша математична подорож, дітки, і завершилася. Вам цікаво було, я надіюсь? Так, і мені було дуже цікаво. Тепер ви знаєте, що математика – це весело, легко і просто, і дуже, дуже цікаво. Тому я обов'язково чекаю вас на наступному занятті. А зараз хорошого настрою, хорошого вам дня. До побачення!